Вашій увазі будинок біля Полтави, село Андріївка Диканської селищної громади. Перше, що ми бачимо, це сітчатий забор та калитка з металу, яка додає приватності. Відразу по ліву руку у вас буде гараж. З правого боку розташований сам будинок. Є зона відпочинку з виноградником, від якої простягається клумба. Прямо буде будівля, яку можна використати для зберігання хозінвентарю. Частина будинку нова, яку прибудував сам власник, та має металопластикові вікна та броньовані двері. Будівлі перекриті вагонкою для додаткового тепла. Сам будинок виконаний з цегли. За будинком є велика територія з мангалом та туалетом. Територія розділена на два власника – вас та сусідів, та розділена межею. Є місце для городини або фруктових дерев. Є можливість поставити літній душ. Збоку буде забор, що відділить вас від сусідів. Повернемося до самого будинку. Вхід до будинку має дві пари дверей, що забезпечує комфорт та тепло. Одразу буде йти невеличкий коридор, з якого йде вихід на кухню. Кухня начинена усім приладдям, і з неї йде вихід до санвузла з душовою кабіною. За необхідності можна поставити двері. Далі буде йти три кімнати. Одна велика та інших дві кімнати. Одна гостьова та інша спальня. За детальною інформацією, як завжди, переходьте до телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові будинки. Вашій увазі будинок у селі Колки Волинської області. До Луцьку всього 50 кілометрів. Продається великий цегляний будинок з загальною площею 100 квадратних метрів та площею ділянки у 9 соток.
Будинок побудований в 90-х роках та має міцний фундамент. Дах перекритий шифером. Хоча будинок має один поверх, ви матимете змогу на горищі добудувати дві кімнати та додатковий санвузол. Будинок має велику територію, огороджену сіткою, з можливістю встановити кам'яний паркан. На території є гараж на два автомобілі та сарай. До будинку прилаштована веранда, обкладена вагонкою для збереження тепла. Сам будинок складається з чотирьох кімнат: дві спальні, гостьова та центральна кімнати. Кухня облаштована всім необхідним та санвузол з новим гідробоксом та начинням. Опалення комбіноване, пічне та автономне. На вулиці є місце з заготовленими дровами. Будинок з усіма комунікаціями та новим сучасним ремонтом. Є власна свердловина та комфортний під'їзд до будинку по асфальтованій дорозі. Сусідів небагато. В межах 500 метрів знаходиться школа. За 1 кілометр є річка. Є зупинка транспорту, з якої постійно відправляються автобуси в різні міста. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. І обов'язково підписуйтесь на YouTube. Вашій увазі будинок у Ворохті біля верхів'я річки Прут на лісистих схилах Карпат. Будинок утеплений на два входи. Є 5 кімнат. Один вхід на дві кімнати, другий вхід на три кімнати, дві на другому поверсі. Дві кухні, веранда, газові конвектори, лежанка піч. Також є можливість опалювати дровами чи газом. Проведена електрика. Колодязь є на території, але вода рік як зникла у всіх, тому потрібно зробити скважину. Два туалети на вулиці, вода і каналізація не проведені. Будинок можна використовувати як для постійного проживання, так і як дачу. Під будинком підвал з блоків 9 метрів. Поруч три магазини, всього 5-7 хвилин ходьби. Сусіди живуть увесь рік. Сад плодоносить, великий горіх, дві груші, три яблуні, слива, персик, вишня та виноград. Є каркас теплиці. Сміття вивозять централізовано.
Територія 6 соток, ще є город на 2 сотки самозайму. Декілька років не оброблявся, засіяний травою. Будинок у жилому стані, з кирпичу, утеплений пінопластом і шубою. На ділянці літня кухня та 3 контейнери, залізний забор. Тихі спокійні сусіди. До лісу всього 5 хвилин пішки. Та є два озера, до яких пішки півгодини. В будинку деякий час ніхто не проживав, тому потрібно докласти рук та зробити ремонт. З усіма питаннями можна звертатися за посиланням у Телеграм. Обов'язково підписуйтесь. До вашої уваги продається просторий і теплий будинок в селі Веселе Хмельницької області. Будинок одноповерховий, цегляний та пофарбований рожевою фарбою з шиферним покриттям, загальною площею 71 квадратний метр. Вікна у будинку не замінені, проте повністю огороджена територія. Три кімнати, кухня, прихожа та веранда. Проведений газ, світло та каналізація. Для опалення є велика груба, яка обкладена плиткою, яка відбиває тепло. Будинок потребує реставрації. По можливості можна замінити підлогу та пофарбувати стіни. Стеля міцна та не потребує ремонту. Меблі залишаються, тому можна одразу ж заїжджати і робити ремонт по ходу. Просторий широкий двір. У дворі великий гараж, літній будиночок, до якого підведено світло та є газові балони для приготування їжі, капітальний погріб та цегляний сарай. Будинок розташований на земельній ділянці, площа якої 30 соток. Землі вистачить і для городу, і для великого саду. Поруч знаходиться велике озеро з насипаним берегом з піску та великий вичищений захід до води. У радіусі 2 кілометрів знаходиться густий ліс. Також в селі є супермаркети, перукарня, церква та школа з дитячим садком. Постійно з зупинки курсують автобуси до сіл та міста. Тому обов'язково для додаткової інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.
Продається світлий та просторий будинок у селі Кровинка Тернопільської області. Сам будинок цегляний та утеплений пінопластом. Дах покритий металошифером. Встановлено металопластикові трьохкамерні вікна. Будинок має 77 квадратних метрів, три кімнати, санвузол, кухню та столову. Є 2,4 сотки приватизованої землі разом з будинком. Санвузол весь в плитці. Господарям залишається пральна машина у подарунок разом з душовою кабіною. Кухня також повністю обкладена плиткою. Невеличка столова з лінолеумом та світлими шпалерами. Кімнати потребують ремонту у вигляді заміни шпалер та реставрації полу. Можна замінити міжкімнатні двері. Одна кімната з новим ремонтом, переклеєні шпалери та покладено ламінат. Підведено усі комунікації – вода, світло та газ. Також встановлений бойлер на гарячу воду та газовий котел на опалення. Вода з криниці, яка насосом підведена до будинку. Вода є постійно. Територія огороджена парканом. Є заїзд для авто. На території є прибудова для інвентарю або під якесь додаткове приміщення. Під парканом висаджено квіти та хвойні кущі. Село невелике та тихе. Працює магазин, пошта та перукарня. Гарне сполучення маршрутками з сусідніми та дальніми селами. Є озеро для відвідувачів з чистим берегом. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися.